ФЕНДІ сердиться. Ну, куди? Іди сюди. А що там, сніжок проліта? Бачу в тебе. Іди сюди. Іди, ось о твоя їжа. Давай, рибка. Давай. Ага, і вітер. Ну, все. Да, сніжок ось на сірому. А так не видно. А, ні, проліта так, інде. Може, знову насипе. Давай. Ага, великий кусок взяв, там іще шкірочки. Давай, їж. Молодець. Готую собі сніданок. Сковорідку нагріла. Без масла. Бо сюди добавлю ковбаску. Зараз її обсмажу. Ой, щось не, не порізалось. А, ні, порізалось. Просто не роз'єдналося. Це товстенька. Отак. Трішки обсмажиться і добавлю одне яйце. Так, пролітає невеликий сніжок, а цей жук <laughs> їсть. Лишилося все. Всі шкірочки поїв, лишилась одна кісточка, мабуть, він не, не хоче. Чи будеш? І він такий, що кісточку й не їсть, але приходить тоді гарбуз і з'їдає. Ну, давай, доїдай те, що там є. Доїдай. Ні, не можна сюди, не можна. Ти чужий, я й так тебе годую. Ти хороший, я знаю. Їж все. Да, їж все. І що ти так будеш сидіти? Доїв, іди гуляй, а то ФЕНДІ сердиться. <laughs> Заглядає. Хочу, щоб більше витопилося, витопилося сала тут є. Ось такі рум'яні будуть кусочки. Ну, це так підрумянилось. І я хочу сказати, треба отак обережно, бо це ж сковорідка нова, ще й антипригарна. Ну, хай так буде. Оце тут дев'яносто сім грам ковбаски. Одно яйце вбиваю. Так. І накрию кришечкою. Я не солю, бо ковбаса сольона. Е, значить, а в сто грамах ковбаси оцієї двісті сорок шість кілокалорій. Це ж я рахую, рахую, все рахую, е, щоб, ну, не набирати вагу. Ну, це мій сніданок. Одне яйце, Ковбаска і кисла капуста. Без олії все. І мені смачно, а і ще чай. Пролітає невеликий сніжок і вітер холодний. Написано мінус один. Так що це в мене було тут закрито? Ой, Боже, а воно ж тут замерзше все. Тут у мене туя. Ой, це ж, та ну, я не знаю, як його підперти, щоб поки розтане. Ну, сказати, як мінус один, холодно. Дуже холодно. Я вийшла на вулицю, чекаю своїх малюків. І заодно це ж передивилася, що тут. Та, літає сніг. Віка говорила, що днями знову заморозки й сніги. Ну, тому якось так. Все, вітер все порозкидав, навіть мої доріжки, що я там поклала так, щоб ноги витирати. І холодно. Це мені скільки їх чекати, вони п'ятнадцять хвилин або двадцять, як їдуть. Мабуть, піду погріюсь трішки в веранді. А Фенді наша спить. А дихається гарно, легко, так, знаєте. Минулому році якось без кінця гарь, гарь була навіть взимку. А зараз так нічого. Ну, піду я. Веранду оставила відчинену. І вона вискочила ось. Ну, побігай трішки. Побігай. Отак. Давай, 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 давай. Куди побігла? Біжи. Погуляй. Оце приїхав. Фенді, додому йди. Бігом додому. Бо я її потім не знайду. Де тут малявочка? Ой, де тут малявочка? Привіт! Привіт! Що, зайчик? А що, встаєм? Привіт, мамуля. Привіт. А чого ми тобі мішаємо? Ми либимося, да? Да?
Привіт! <laughs> Давай ручечку. Що там? Мама нарядила хлопчика. Ой, і Фенді навіть вийшла вас зустрічати. А, пішли? Давай ручку, бабулі. Що, зайка? Ава? Нема ави. Пішли додому, пішли. Пішли, мама пішла, пішли й ми. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Додому. Да. Пішли. Я каже, а куди ти? О, я каже, знаю, де дом. Да? Ой, ой, глянь, як він радий.
Домой холодно.
Пошли, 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 пошли. Топ-топ-топ, Фенді додому. Всі, до... <laughs> Всі додому. Вона не зна до кого. Ой-ой-ой. Пішли, пішли. Ти машину закрила, зайка. Все, мама пішла вже, бачиш? І ми пішли. Ну ой, як тут ходять. Давай ручку, давай, а то впадеш. Опа! Опа! Ой, молодець! Нам тут наказує, що каже, в этом не кушать. Та ми роздінемося, ми передінемося. Ой, господі! Радий, я скучила теж, зайчику. Ой, Боже, радий, радий. Найшов сх... Да, там авав.
А, это пустышка.
На, нашов схованку, туди поклади десь, ми будемо балакати.
Возле вазы.
Ой! Да. Зараз передінемося, добре? Ой.
Там будешь борщ есть.
Ну, може, ми фартушок одінемо.
Да я знаю, как вы кушаете, даже жопой фартушек.
Ві... Віку...
Вот это уже на тебя маловато.
Да.
Да.
Одіть.
Хотя тут девяносто второй размер, что-то не.
Ну, а так вона маленька. Ой, Боже. Темно знімається там. Оце тільки біля вікна ще нічого. Ой, а вам? Хочеться погратися. Мені дає, мені, да? Ой, да. Давай кинем.
Вот это туда.
Ага, хорошо. Біжи. Ой, побігла, побігла, мій зайчик. І маленький. Пішли? Да? Пішли? Отак, за пальчик пішли. Ой, пішли, пішли. Отак, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ-топ. Куди топ-топ? До іграшок? <laughs> Чого ти злякався? Фенді Тихенько, тихенько, зайчик. Тихенько. Ой. Ой, іди до іграшок, як треба мене тягнуть. Ото, грайся. Ось, ну, бабуля, зараз в тебе світла нема, зайчику. Немає, виключили на сім годин. Даєш, так воно не включається, бачиш? Не включається. Нема. Нема? Ну, а то погратися можна. Да. Каже, щас я тобі розгардіяж тут зроблю, а то сидиш тут в чистоті. Да. Отак. Ой, мій хороший. Скучив. Я, я скучила, а він, я не думала, що він так скуче. Нема світла. Немає. Книжечку будемо читати? Ой, будемо читати. Пляшечки бабуля збирає. <laughs> Йому поставила там, де в нього ці магнітики. О, диви, що мама робить. Опа! Каже, я теж так умію. <laughs> Опа, якось так. Ага. О, скільки там книжечок, да? Ой, їжачок. Де собачка? Покажи мені. Покажи, де собачка. Нема? Нема там собачки? Нема? А де собачка? Ой, а куди ти пішов? А, каже, я буду гратись. Я буду гратись. Ой, ой, а рибка в нас пищить? Пищить. Чи воно там не рибка, чи рибка, якийсь катер. От <laughs> бабуля показала, як ногами треба. А, давай, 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 давай. Опа! А? Ой. Опа! <laughs> Ой, мій ріднесенький, мій золотий. Хто? Святик золотий? Опа! Ну, бери, що ти хочеш взяти, бери. Бери, зойко. Слонік. Тобі не подобається слонік? Ні, не подобається. Ото біда. Що там ще не подобається? Кулька. Кулька треба. Де ти дів? Пелікана, де ти дів?
Нема? Де пелікан? Де Святік дів пелікан? А, то ж не пелікана нам. Це бабулі вже мозги на бікрень. Це ж у нас на дракончик треба одягати. Да, зараз одягнемо. Собо, собачка. Опа, собачка. Це оце надо. Сюди, давай. Опа, тихенько. Ой, давай, одівай. Кільця. Давай, кільця, одівай. Ну, в нас щось вони всі погубилися. Ага. Більше нема? Нема? Святік, нема більше? Ава? Нема Вави тої, що ти показуєш. Уже давно нема. Ну, кільця шукаємо. О, кулька. <laughs> Треба й полазить. Да? А перевдягатися ми будемо? Опа! Опа! М'ячик. Кидай Фенді, кидай Фенді м'ячик, кидай. Кидай. Та не в рота, кидай Фенді. А ось о м'ячик. Опа! І, і кільця бабуля понаходила. Дивися скільки, дивися. На кільця. Не хочеш? Ні? Не хочеш? Ну, кидай м'ячик, добре, я кидаю кільця. Отак. О, дивися, бабуля порозкидала, а ти збирай. Опа, і ще десь одна. Опа. Ага. О. Ну, і ще якоїсь там нема. Угу. Ну, ми, ми не по черзі. Ну, як є, да? Ну, що Святік хоче? Нема вже там, нічого нема. Нема? Нема, туди треба складати. Ага, давай, а то в бабулі непорядок, давай почистим килим. От молодчина, от хороший хлопчик. О, і там треба, скрізь треба. От так, каже, ти не чистила? Я тобі почищу. Да, і там. Опа! Що таке? Ой, так. Отак ми чистимо. Помічничок. Ага. Помічничок бабулін. Да. Да, да.
Так, і там. Так. Всі квадрати почищу, каже. А то, да, вона трусила свою шерсть, да? Да, да. Так, мама дома чиста. Ну, там же у вас нема собачки. Собачка тут живе, їй тут краще. Да. О, папа. Ой-ой-ой. Ой, тихенько. Не падай. Пішли перевдягатися. Пішли? Пішли. О, так. Да, пішли. Щоб, да, щоб не забруднити, як будемо обідати. Да, костюмчик, щоб не забруднити.